Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 17 січня. Я йду в лавку. Так от через центр села. Це бувша школа. А там далі клуб, пам'ятник. Тут старий магазин. Літом все це за деревами. Не видно, покажу вам. Зайду, раз уже така нагода. Старий магазин. Його побудували десь у 86-му році, 87-му, коли Чорнобильський посілок будували в Великощучинці. І тоді тут теж декілька будівель звели, зокрема ось цей магазин. Він вже давно не працює, тільки можна закрити очі і згадати, як колись тут на цьому розгрузочній платформі сиділи баби, чекали хліб. Такий був магазин. Тепер він в такому занепаді, прямо в центрі села. Приїжджала сюди машина, розгружала хліб. Було декілька відділів, навіть ще якийсь холодильник залишився. Такий. Пам'ятаю, тут можна було купити і, саме різноманітне. Не тільки хліб, а були і промтовари, там відро якесь можна було купити. Навіть, я пам'ятаю, і тюлі купували. Ну, ось тут руїни церкви. Ну, буду я повертати до магазину. Мені йти через ферму, піду верхом, познімаю трішки село з гори. Вже восени я там проходив, пройду взимку. Така дорога під верх на гору. Я піднявся трошки на гору вже, і ось там яром розкидані хати. Ось такі краєвиди тут дуже гарні. Так, тут <clears throat> ферма, це бувші свинарники. Там воно млин виглядає.
І ось ферма. Я ж там он в кінці цієї доріжки такий зелененький, малесенький магазинчик. Ну, до нього я й прямую. Там он тік був колись, комори. Тут були коровники. З іншого сторони були обори для корів. Були тут і телята. Ну, пам'ятаю, і колись там, де зараз магазин, була стара зупинка. От у цій старій зупинці зараз і є магазин. Це до того, як побудували трасу. Також тут ось стоїть хатка. Колись я сюди ходив по молоко до баби Олі. Тепер вона стоїть закинута, відкрита. Бачите, вон навіть двері відкриті навстіжки. Таке. І ось так паралельно до дороги, по якій йду, йде сільська вулиця, Городище, там Панський ліс далі, про який є легенда, що там або криниця, або льох, в якому пан сховав свій скарб. Пам'ятаю цю розповідь з дитинства. Тільки різнилася в тому, що одні казали льох, а другі казали колодязь. Але всі казали, що там в тому панському лісі його скарб. Ось такий малесенький магазинчик у нас. От він повністю знаходиться в зупинці. Також вона невеличка. А це зелений, це пристройка, це просто вхід, скажімо так. Тобто весь магазинчик ось в самій зупинці. Ну, от скупився я трохи в магазині. Вдома зроблю розпаковку, а зараз хочу підійти, показати ставок. Таке щось от чорне на дим схоже на обрії. Тепер з торбою хожу, шукаю, щоб показати ставок внизу. Ось він білий, засніжений, закрижений. Такі тут гарні краєвиди, сосни.
Дуже гарно. Сніг так мерехтить. Не знаю, буде це видно на відео чи ні, але наче мільйони камінців розкидано дорогоцінних. Таке небо. Ну, буду повертати йти додому. Не міг все знайти місце, ракурс, з якого буде проглядатися ставок. Тому вон магазин одійшов. Повертаюся додому. А ось це також дуже цікава гора. Вже я про неї розповідав. Це городище, це пам'ятник 13 сторіччя, це оборонні рубежі Південній Київської Русі, городище чорних клобуків. Там в 60-х роках відбувалися розкопки і ось ці такі, ну, ступені, я не знаю, як назвати, це залишки укріпних валів. А в селі, я пам'ятаю, з дитинства ходила легенда про те, що її шапками наносили. Що це курган, який наносили шапками. І я вже розповідав про це городище в своїх попередніх відео, там є. І мені почали писати ну, нащадки ось цього народу. Це був тюркомовний народ, який був союзником Київської Русі. Про це можна знайти інформацію в Вікіпедії, що таке городище чорних клобуків. І я не пам'ятаю, як цей народ називається, от вилетіло з голови. Згадаю, скажу, мені хотілося навіть окреме відео записати, просто от сходити на городище, показати їм те, що їх цікавить. І це насправді дивовижно, що у нас в селі є такий пам'ятник часів Київської Русі. Цікаво. Дивіться, сьогодні сонце і місяць, от можна розгледіти над верхівками дерев прямо. І сонце, і місяць. Ну от, сходив я в магазин. Ти зустрічаєш? Що? Що?
А ти тут що? Калину їси? Смачна? Морожена, да? Що, Гамбо, йдемо робити розпаковку. Опа. Починаємо розпаковку. Доставай. Так. Ось така вермішель. Значить, вермішель іншої не було, були ще якісь крученики одної марки. Хочеш бери, хочеш не бери. Тобто в магазині все. Хочеш бери, хочеш не бери. Вибору немає. Достаємо. Томатна паста єдина, яка була в магазині. Я б не взяв таку, тому що тут кришки потім не підходять, у неї менше горлишко <laughs> з прагматичної сторони. Це гречаники. Значить, два хліба. Потім, що у нас? Майонез ось такий.
Ага.
Що, діду?
Слышишь, я, наверное, туалет, наверное.
Да, добре, діду. Добре, діду. І сіль. Ось така сіль дуже мені подобається, вона і консерват. А, ще горох. Значить, гречки не було, рису не було. Ну, не було з чого, в принципі, обирати. Це таке взяв просто, щоб не ну, тому що зовсім немає вибору. Але добре, що є хоч щось. <laughs> Ось так. Ось такі покупки. Ну, а для тих, хто дивиться наше відео до кінця, в кінці бонус. Ось такий фінгал набила мені муха. Ну, нечаянно, вона просто, я її там чухав, а вона різко підняла голову, як дала мені в око. Ось на згадку, як мені муха набила фінгал. Відео вже є там, де Лана зламала Віті руку. Ну, це ще буде фінгал від мухи. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.